Jesteśmy na forum ekonomicznym w Krynicy, w miejscu szczególnym. Kończą się pewne stereotypy. Nie dalej jak dwa dni temu nie jest przypadkiem, skoro już się zdarzył, rodzajem ma receptę, ma diagnozę obecnej sytuacji w Europie. Pozwolę sobie
Dziękuję bardzo. Którzy mają zawsze swoje zdanie na każdy temat, ale okazuje się, w wielu e, projektach mamy odrębne, jak powiedział e, w czasie naszych oświadczeń Robert Fico, i będziemy potrafili powiedzieć.
Aj preto cítim povinnosť ako predstaviteľ krajiny, ktorá
i pytanie przewrotne i prowokacyjne do premiera Ukrainy Wołodymyra Hrojsmana. Czy, słysz, czy słysząc te wszystkie, o tych wszystkich kłopotach w Europie, o tych radykalizmach, kryzysach, napięciach, czy naprawdę jeszcze się Ukrainie nie odechciało? Jak dzisiaj wyglądają proeuropejskie aspiracje Ukrainy?
Дуже дякую. Доброго вечора, вельмишановні колеги. Дуже цікава дискусія, і я тут мушу сказати про певний погляд зі сторони. Ні, наш курс залишається незмінним, не дивлячись на те, що Європейський Союз сьогодні має багато викликів. Насправді, якщо ми подивимося на ті виклики, які має Європейський Союз, ми побачимо, що коріння приблизно у них однакове. Єдине, що нам потрібно, це просто усвідомити. І дуже важливо, щоб ми зберігали те, що маємо. Я думаю, що Європейський Союз, це об'єднання принесло багато позитивних речей в життя народів країн Європейського Союзу. І, беззаперечно, сьогодні виклики – це є виклики лідерам Європейського Союзу. Жодних змін в нашому суспільстві не буває легких. Але коли е, є розуміння того, що ми маємо прийняти цей виклик і дати на нього відповідь, е, це дає можливість зробити Європейський Союз кращим. Я глибоко вірю у те, що ті виклики і, ви, і загрози, які є сьогодні, в, по великому рахунку зроблять Європейський Союз сильнішим, міцнішим. І те, що стосується України, Україна вибрала свій шлях і виборола його. За двадцять п'ять років нашої незалежності ми переживали різні часи. Але в той час, коли держава йшла не тим напрямком, в той час, коли люди відчували, що є загроза введення диктатури, є загроза а, і реальне нехтування їхніми правами і гідністю, люди виходили і говорили: ні, ми європейці, ми хочемо жити в єдиній європейській сім'ї.
І, на превеликий жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році багато українців заплатили своїм життям за право жити у вільній, демократичній, унітарній, суверенній країні. І, на превеликий жаль, східний сусід нехтує цим правом, робить все для того, щоб зупинити Україну, не дати можливості увійти в єдину європейську родину. Але і це ми здолаємо. Ми пройдемо шлях, який зробить і Україну сильнішою. І ще одна річ, я би хотів сказати. Ті виклики, які сьогодні є і в Європейському Союзі, і в Україні, вони потребують консолідації західного світу. Тому що сьогодні і в Україні відбувається боротьба за європейські цінності, за непохитність міжнародного права, за повагу до суверенітету інших народів і за право на самовизначення, що є фундаментальним для сьогодення і майбутнього, в тому числі Європейського Союзу. Я розумію, що є багато недругів Європейського Союзу, які хочуть зруйнувати це об'єднання, тому що заздрять, напевно, тим успіхам, про які сьогодні можливо говорити. Ніхто нічого подібного, як Європейський Союз, нічого в світі не створив. Тому я щиро вболіваю, і українці щиро вболівають за Європейський Союз, і ми глибоко переконані, що Європа здолає ті виклики, які є. А Україна буде сильним партнером, а в перспективі і членом, сильним членом Європейського Союзу. Дякую.
Europa przeszła ważny test wydolności swoich struktur. Był to
Ви знаєте, Україна і Польща традиційно дуже близькі, і процес, а коли багато українців сьогодні живуть і навчаються в Польщі, і багато поляків живуть сьогодні в Україні, це абсолютно природній процес, і він був десятиріччями. Хочу підкреслити, що внаслідок російської агресії ми насправді маємо один мільйон сімсот тисяч тимчасово переміщених осіб, які всі живуть на території України, і їм сьогодні дуже є непросто. Але знову ж таки, звідки ця причина? Чому ці люди покинули свої домівки? Тому що одного дня а, російський агресор вирішив, що він силою може війти на територію суверенної держави, завести свої танки, зброю, підтримувати бойовиків і становити загрозу для громадян суверенної країни в двадцять першому столітті в європейському е, континенті. Це є теж дуже серйозний виклик. Тому я би розділяв ці дві, два поняття з точки зору переміщених осіб. Ми насправді дуже цінуємо підтримку, в тому числі країн Вишеградської четвірки і Польщі, зокрема, щодо і нашої суверенності, щодо підтримки гуманітарної. Але я ще раз хотів би підкреслити, що наше головне сьогодні завдання – знайти причини, чому виникла необхідність людям полишати свої домівки. І там вирішити цю проблему. Я з цим згоден. Тому політика Європейського Союзу по відношенню до Росії щодо збереження санкцій як покарання За нехтування міжнародним правом, вважаю, що є абсолютно виправданим. І, звісно, як тільки Росія відійде з території суверенної держави, зрозуміло, що можливо переглядати цю політику, тому що, по великому рахунку, ні Європейський Союз, ні Україна не несе жодних загроз для будь-яких своїх сусідів. Ми цінуємо мир, ми цінуємо демократію, ми шануємо права інших. Тому тут насправді я згоден з тим, що є багато проблем, які потрібно вирішувати там, де вони виникають. І Україна тут не є виключенням, і це все потребує консолідації. Дякую.
Bezpečnostných rizík, teroristických útokov a nelegálnej migrácie. A samozrejme vnímame ohrozenie.
Jakiego rodzaju wsparcia rządy Wyszehradu są gotowe udzielić Ukrainie? Proszę bardzo, panie premierze.
Дякую за, дякую за ваше запитання. Я буду дуже коротко скажу про те, що для того, щоб зрозуміти, яка допомога потрібна Україні, треба зрозуміти, наскільки ситуація, в якій перебуває сьогодні Україна, стосується країн, зокрема і країн Вишеградської, Вишеградської четвірки. Знаєте, дві тисячі восьмий рік, це було вісім років назад. Я хочу зараз сказати про абсолютно пророчі слова, які пролунали на вічі в Тбілісі з вуст світла пам'ять президента Республіки Польща Леха Качинського. Він тоді сказав, що сьогодні агресії піддалась Грузія, завтра, можливо, Україна, а колись, можливо, і моя країна, Польща. Насправді, це були пророчі слова, які за вісім років, на превеликий жаль, стали реальністю. І сьогодні допомога Україні потрібна настільки, наскільки Україна сьогодні потрібна Європейському Союзу. На прикладі України ми можемо змінити, зупинити агресора. Ми можемо показати, що неможливо в сучасному світі робити те, що зробила Росія. І тому наша позиція має бути спільною щодо тиску на агресора, тиску того, хто не зневажає міжнародне право. Наша е, спільна взаємодія е, має полягати в, в тому числі і проведенні реформ, допомоги Україні проведи, проводити реформи, тому що країни Вишеградської четвірки раніше пройшли цей дуже складний шлях. І ми відчуваємо тут цю підтримку. Наші, наше посилення нашого транскордонного співробітництва, інфраструктурного взаємодії, енергетичної безпеки. У нас поле для діяльності є надзвичайно широке. І, звісно, для того, щоб ми захищали а, цінності, демократичні цінності, нам потрібно достатньо високий рівень а, національної оборони і безпеки. І в цьому секторі, я думаю, що ми маємо теж оборони, я це підкреслюю, ми маємо великий спектр питань, де можемо співпрацювати.
My jesteśmy, byliśmy, jesteśmy i będziemy ambasadorem Ukrainy na arenie Unii Europejskiej. Uważamy, że Unia Europejska musi wspierać Ukrainę. Oczywiście mówimy tu i o ruchu bezwizowym, i o Funduszu Wyszehradzkim, o wspólnych inwestycjach, programach, et cetera. Ale w tym szerszym kontekście Europa musi zrozumieć, że Unia Europejska potrzebuje Ukrainy. Bezpieczna Europa to jest bezpieczna, spokojna Ukraina, suwerenne państwo.
Szanowni Państwo, na koniec ostatni wątek.
Bankszámlát, ahova a Magyar Állami Televízió küldheti az őt terhelő részeket.
Protože také musí být zřejmé, jaké budou náklady a jaký